Усім привіт! Ви на каналі Активний Простір і з вами Андрій. Сьогодні ми з вами добре розігріємося та розтягнемось. Для вашої зручності ми віддзеркалимо відео. Поїхали! Ноги на ширині плечей, починаємо. Голова. І 1, 2, і 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вперед, назад, вправо, вліво. І вперед. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зі сторони в сторону. 3, 4, 5, 6, 7. Додаємо амплітуду. 2, 3, 4, 5, 6. І трішки швидше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Плечі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. По черзі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вперед оберти. 2, 3, 4, 5, 6, 7. І назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. По черзі вперед. Праве, ліве, праве, ліве. 5, 6, 7. Назад. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вперед. 4. 1, 2, 3. Назад. 1, 2, 3. Вперед. По 2. 1, 2. Назад. Вперед. Назад. Зап'ястя, лікті, повне коло. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Швиденькі оберти руками. Наскільки можемо швидко, наскільки я обертаю вперед і назад. Грудна клітинка. 6, 7, право-ліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Робимо хрестом. Вперед, вправо, назад, ліво. Вперед, вправо, назад. Оберт з'єднуємо. 3, 4, 5, 6. І в іншу сторону. І вперед, ліво, назад, вправо. 5, 6, 7, 8. Оберти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ноги разом. Оберти колінами по одному вправо, вліво. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово, ми гарно розігрілися, а тепер трішечки перейдемо до розтяжки. Права нога на носочку, ліва рука максимально вниз і права рука вгору. Підтягуємося лівою рукою до правого коліна, права рука вгору. Змінюємо.
Ноги ширше. Відкриваємо руки. До ворот. Намагаємося лопатки зібрати, не горбатимось. Відкрили. В іншу сторону. До ворот. Підйом. Руки вгору і вперед. Намагаємося корпус спустити максимально нижче, руки підняти максимально вище. І оберти. Добре. Відкрили ноги. І присідаємо вниз. Гранд пліє. Додаємо плечі. Праве плече вперед. А рукою ще сильніше відштовхуємо коліно назад. В іншу сторону. Чудово. Переходимо на праву ножку. Розтяжка. Слідкуємо за тим, щоб коліно і п'ятка була на одному рівні або навіть далі. П'ятка на підлозі правої ноги обов'язково. Довертаємося на праву ногу. Можемо трішечки попружинити. Піднялися вгору. Відкрили руки. І тепер поїхали вперед, вгору, відкрили. Ще один раз. Один, два, три. Праву руку ставимо перед правою ногою, дивимося на пальці лівої руки вгорі. Змінюємо. Тепер ліву ставимо, праву підіймаємо, дивимося на пальці правої руки. Ногу позаду ставимо на колінко. Цією ж рукою беремося за ніжку і прожимаємо вперед. Ви повинні вагою стояти на передній нозі, тобто правій. Дотягуємось, переходимо назад. Колінко дотягуємо, носок на себе. Чудово. Переходимо на ліву ногу. Розтягуємося. П'ятка повинна бути не по центру. Ваша вага повинна бути якраз, ваша вага повинна бути по центру. П'ятка і коліно на одній лінії або навіть п'ятка трішечки далі. Довертаємось. Піднялися. Ручки 1, 2. Піднялись, відкрили. Ліва рука перед лівою ногою. Дивимося на праву руку вгору. Змінюємо. Ставимо колінко на підлогу, взялися за носочок, прожимаємо вперед. Відпускаємо, переходимо назад, носок натягуємо і дотягуємося. Клас, ми чудово розігрілися. Тепер ви можете з впевненістю переходити на будь-яке відео з нашого каналу і починати вивчення будь-якого танцю. Дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. І зовсім скоро буде новий матеріал для вас.